Вітаю! Мене звати Вікторія Ратєєва. Я практичний психолог. І ми з вами сьогодні поговоримо про соціально-психологічні особливості дітей під час війни. Насамперед, завдання дорослих – це створити відчуття безпеки для своїх дітей. Що це може бути? Ну, на сьогодні ми живемо з вами в 21 сторіччі, і в нас є дуже класна можливість спілкування зі своїми близькими на відстані. І якщо ви, наприклад, встановлюєте певні ритуали зі своїми близькими в контексті чого? Коли, наприклад, там мама з татом знаходяться в Україні, а бабуся виїхала там з онуками там до іншої країни. Ви можете вранці включати, якщо є там скайп, месенджери різні, завтракати разом. Ви можете також читати своїй дитині по скайпу. Тобто все це залежить від тої комунікації, від тих можливостей, від того взаємозв'язку, який можуть створити батьки для своїх дітей. Адже це є на сьогодні важливим. Коли є щось стабільне, ну, наприклад, коли я зі своєю дитиною кожного дня там в 9 вечора зустрічаюсь по скайпу, то це створює відчуття безпеки. І дитина вже готується, дитина вже знає, що там я там поговорю з мамою, поговорю з татом. Особливо там це важливо перед сном, бо, наприклад, там в родині це був там раніше там такий ритуал, коли там батьки з дітками там читали ввечері, грали в настолки. Бо для дитини важлива оця якість проведення часу, коли хай його буде там 30-40 хвилин, але це буде така важлива комунікація, коли мама там запитує дитини, як пройшов твій день, що ти відчувала, не просто там якісь оціночні судження, там, скільки ти отримала, що ти робила, а все ж таки запитувати свою дитину про найважливіше. Це про те, як вона себе почуває, про те, що її радує, про те, що вона хотіла б зробити, про те, що там ми знаходимося там в певній безпеці, там тато про мене піклується. Тобто, щоб дитина бачила цей взаємозв'язок батьків. Та можна обмінюватися на сьогодні там фотографіями якимись, можна обмінюватися там листами, можна обмінюватися якимись своїми роздумами. І формується такий, знаєте, вже електронний щоденник, де, наприклад, ти сьогодні не можеш поговорити, або ти сьогодні не можеш там долучитися до бесіди, ти можеш переглянути там якісь поради, ти можеш переглянути якісь гарні там побажання від своїх батьків. Це все є підтримуючим фактором. Адже на сьогодні одним з важливих елементів саме це створення безпечного простору для дітей за рахунок ритуалів, за рахунок певних зустрічей, за рахунок можливості попіклуватися навіть на відстані. Бо на сьогодні в нас такі можливості є.
Кожен з нас повинен мати можливість планувати своє життя, мати можливість мріяти, мати можливість зустрічатися з близькими, мати можливість на прогулянки, мати можливість на те, щоб вистроювати повноцінну гарну комунікацію, навчатися в школі, зустрічатися, ходити з друзями там на якісь свої зустрічі. Тобто адаптуватися і вистроїти так, щоб своє власне життя, особисте життя, воно продовжувалось. І створити нове якесь відношення до всього того, що відбувається. Так, як раніше, вже не буде. І оцей новий момент нашого переломного такого життя, воно вже буде йти зовсім по-іншому. Тому в деяких родинах, деяким людям, або взагалі, мені здається, всім нам потрібно зрозуміти єдину річ, що так, як раніше, вже не буде, і ми потрібні навчитися сприймати сьогодення зовсім за іншими правилами, зовсім за іншими життєвими моментами і пристосовуватися до всього того, що відбувається на сьогодні.